Загадки про літні явища природи. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це? Веселка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Дощ. На дворі переполох, з неба сипеться горох. З'їла 6 горошин Іна, і тепер ангіна в Іни. Град. Золотиста нитка в'ється, тільки в руки не дається. Сонячне проміння. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Так, це грім і блискавка. Молодці! Не забудьте підписатися.